Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Як завжди, говоримо на актуальну тему – творчість без бар'єрів. Сьогодні наш гість – це Тарас Мільчаковський, блогер, експерт з питань доступності з безбар'єрщини на Львівщині, керівник проєкту «Добра кава». Продовжуємо говорити, чи готова Україна до інклюзії нового масштабу в рамках проєкту «Добра кава». Доброго дня, пане Тарасу.
Бажаю здоров'я всім киянам і глядачам каналу І-UA.TV, Перший волонтерський.
Я знаю, що ви багато років вже займаєтеся творчістю і пропоную зараз нашим глядачам послухати ваше виконання ваших особистих пісень і от після того перейти до обговорення.
О,
Попрошу зараз вімкнути в ефір.
цікаво, дякую вам.
Та сама машина, таксі. Вчора були рідні, нині чужі. Вчора було добре, все окей. Та чому ховаємо серед людей? Як же пояснити, ну скажіть, що нас розлучила тільки мить. Слухаю по радіо свої пісні, та чому вони такі сумні? Серце на замок, ключі в шуфляду, більш не поведусь, не пробачу зраду. Гарний був урок, як не крути, а ти тисни на газ, вези мене, вези. Серце на замок, ключі в шуфляду, більш не поведусь, не пробачу зраду. Гарний був урок, як не крути, а ти тисни на газ, вези мене, вези.
От ми прослухали уривок вашої пісні, подивилися ваш кліп. Можливо, когось з наших глядачів, слухачів це надихне. І хотілося от почути від вас, коли саме ви зрозуміли, що вам хочеться займатися творчістю, який це був поштовх?
Ну, по-перше, дякую за несподівано, що ви ввімкнули мій відеокліп і прокрутили пісню. Це для мене дуже приємно, що прозвучало на такому хорошому каналі. Ну, я почав займатися творчістю так по-серйозному з університетських часів. На третьому курсі мене дівчата змотивували, так я був душа компанії, вони сказали мені, що буде конкурс «Таланти університету». Каже: Тарас, ти можеш. І я кажу: слухайте, одне діло з вами під гітару в парку співати пісні, а друге діло на сцені. Ну і вони сказали: ні, ти зможеш. І потім так сталося, що я виступив на конкурсі «Таланти університету» і став лауреатом, і потім зрозумів, що я повинен співати, і не тільки співати, а об'єднувати ще за собою людей, які хочуть співати, але не знають, як вийти на сцену саме людей з інвалідністю. Ну, я почав шукати їх, тоді це був 2006-2007 рік, не було популярності, звичайно, ні фейсбуків, ні тим більше тіктоків. Почав шукати сарафанним радіом, знаєте, як то від людини до людини. Ну і так, а тепер вже я вийшов на професійну естраду, працюю під лейблом 6 секунд, випустили 5 альбомів, знімаємо кліпи, займаємося волонтерською діяльністю, творчістю, ну якось так.
Тобто ви на той момент відчули, що це не просто хобі, а можливість говорити зі світом. Я правильно вас розумію?
Так, звичайно, нести свої меседжі до суспільства через музику, через пісні.
А багато у вас зараз таких, як ви, однодумців, хто з вами разом долучається до такої можливості творити і нести свої пісні, творчість у світ?
Дивіться, у нас зараз більше 30 людей по всій країні активні. От ми згадували про Одесу, Катя Українка, наша співачка, яка, попри те, що вона так само незряча, вона закінчила музичний педагогічний університет, працює викладачем вокалу, і це їй не заважає, співає так само професійно. І в Дніпрі в нас є люди, і ми хочемо, само собою, Західна Україна, оскільки я зі Львівщини, географія не обмежується, бажання тільки людини, знаєте, і є зараз, слава Богу, соцмережі, вони зараз активізуються, і люди незрячі можуть себе і там проявити. Є спеціальні, як ми називаємо в народі, говорілки, тобто ці озвучені програмки. Головне бажання людей. Бо часто люди вірять стереотипам, знаєте, от що з того вийде, а що з того буде мені, знаєте, ну це совєтський менталітет, я рахую. Я вважаю, що треба робити те, що ти можеш, і не боятися. Основне – не боятися себе проявити, розумієте? Бо я кажу, якщо ви подивитеся, наприклад, на мене, не хочу себе там вихваляти просто, але якщо подивитися на проект, який ви знаєте вже «Добра кава», переходячи наперед, він був такий маленький, маленька ідея, де я запрошував просто своїх друзів. Зараз ми запрошуємо топових політиків, політологів, і наступного року він стає вже <clears throat> всеукраїнським. Тобто почалося все з ідеї, з мого бажання, от і все.
Пане Тарасу, скажіть, будь ласка, які наразі є головні перепони чи бар'єри для людей з інвалідністю, які хотіли зайнятися творчістю?
Ну, перепон це є, по-перше, оточення, розумієте, батьки і ці горе-опікуни. Як правило, знаєте, вони ставлять оці зарубаючі такі елементи, тобто з тебе нічого не буде, нащо тобі того і так далі. Я коли в мене був проект «Доступна громада», ми моніторили, він до війни був, на жаль, через брак фінансування в області його закрили, але, сподіваюсь, після закінчення війни проект відновиться. Ми моніторили, їздили по селах, як живуть люди з інвалідністю. Ви знаєте, я вам скажу, ми за майже рік його проведення ми відвідали десятки сіл, і ми зрозуміли, що там люди просто існують. Тобто люди живуть без елементарного сенсорного телефона, дехто навіть безкнопочного. Людей просто не хочуть виводити на вулиці їхні гореопікуни, бо кажуть банально, я не маю часу. Для чого мені то, хай сидить вдома. Посиділа рік, посидить ще рік. Таких горе-опікунів треба позбавляти соціальних виплат негайно і притягувати навіть до відповідальності. Тому що вони людей роблять, ну вибачте, як овощ якийсь. Тому що людина сидить вдома, і її включають там, умовно кажучи, якусь радіоточку, і все, і там дадуть там поїсти, звичайно, ніхто не голодує, але розвитку як такого інтелектуального в людини немає.
Пане Тарасу, скажіть, а чи є реальний доступ для людей з інвалідністю до культурної мистецької освіти?
Є, звичайно, що є, тому що зараз навчальні заклади приймають людей на навчання. Зараз, як і тоді було, так і зараз є спрощений механізм зарахування, але є, звичайно, що конкуренція, тому що колись людей з інвалідністю приймали поза конкуренцією. Зараз є така ситуація, ви знаєте, що перевагу, якщо є там пільгові місця, тобто на бюджет дають дітям загиблих на війні або ВПО. Тому і люди з інвалідністю мають конкуренцію. Але це не біда, тому що люди можуть заодно підкреслити ще більше свій рівень знань. Тому, тобто, бажання і, так би мовити, просто, щоб люди мали стремління до навчання. Тобто, от таким чином, ну, є можливості, розумієте, є безліч онлайн-курсів, що коли я вчився в університеті, такого не було. Мені лекції дівчата переписували просто з рук в руки. А зараз нажав «Окей, Google», курс такий, бібліотека така, все є. Головне бажання, люди добрі, і ваша мотивація, і беріть себе в руки, чесне слово, виходьте з зони комфорту, бо якщо ви просидите там рік, два, три, то після 5 років вам здається, що це норма. І та антинорма буде здаватися для вас нормою. Це дуже погано.
Пане Тарасе, от скажіть, можливо, ви знаєте, куди варто звертатися людям з інвалідністю для того, щоб займатися творчістю, мистецтвом, самореалізацією? Чи є такі проєкти, конкурси на безкоштовній основі?
В першу чергу людям з інвалідністю потрібно звертатися до громадських організацій. Наприклад, це Українське товариство сліпих, якщо УТОС, або Асоціація людей з інвалідністю України. Можете звертатися до мене навіть персонально в Facebook Тарас Мільчаковський. Я можу вам підказати, що, як, до чого. Можете писати в приватку, ми відкриті до спілкування. Далі, якщо ви хочете реально навчатися, тоді потрібно звертатися до центрів надання адміністративних послуг, так званих ЦНАПів. Там є заклади, які приймають людей з інвалідністю, є скерування ці заклади. Ну, і там же люди вам підкажуть, розумієте? Але головне робити перші кроки і не допустити той момент, щоб вами маніпулювали ваші горе-опікуни, які беруть там за вас кошти. Або, наприклад, в мене ще один випадок такий був. Ну, буквально недавно дівчинка каже, Мені нема кому поїхати зі мною. Я кажу, в тебе є брат. А вона каже, ну та брат то є, але брат поїхав в Польщу, на мене опікунство оформив і поїхав. От розумієте, головне, щоб виїхати за кордон. Її використали і все, розумієте. Оце страшний злочин. Тому, люди добрі, не давайте себе обдурити, тому що ви людина, ви не просто там якесь створіння, ви людина, ви повноцінний учасник або учасниця здорового суспільства. І тому наш девіз – ми такі, як всі, і крапка.
Як ви вважаєте, от чи потрібні окремі інтеграційні програми для того, щоб люди з інвалідністю могли долучитися до культурних і мистецьких процесів? Чи це не треба?
Ну, які інтеграційні програми? Розумієте, є, звичайно, інтеграційні програми, але люди з інвалідністю не потребують якогось такого окремого, розумієте, ми не повинні розділяти, ми повинні навпаки інтегрувати людей з інвалідністю в суспільство. Бо якщо ми будемо окремо, люди повинні бути активними учасниками суспільства. Немає там поділ на людей з інвалідністю по ознаках якихось, знаєте, потрібно просто людей інтегровувати навпаки в здорове суспільство. І тоді буде легше, тому що ми от на сцені, якщо робимо інклюзивність, це що означає? Це коли незряча дівчина йде під руку з зрячою супроводжуючою волонтеркою. І це така сама інклюзивність, тому що люди спілкуються один з одним, люди обмінюються даними. І деякі люди, зрячі, які перший раз до нас приходили пару років назад, вони взагалі не знали, як спілкуватися з незрячими. А тепер спілкуються прекрасно, так як з колегами. І це інклюзивність на сцені і доступ до цієї інклюзивності надається людям, і будуть люди мати перевагу потім в житті.
Дякую. І ще одне питання. От як держава, яку роль вона має відігравати, зокрема, у реалізації людей з інвалідністю щодо їх культурних і творчих побажань?
Держава, розумієте, спочатку я кажу людям з інвалідністю так. Спочатку ти повинен спитати, що ти зробив для цієї держави. От, наприклад, маленьким волонтером стати. Кажуть, маленьких донатів не буває. Правильно. Держава, звичайно, відіграє ключову роль, але зараз, в часі війни, ви знаєте, можливо, і держава трошки в цьому плані не допрацьовує, бо йде питання в тому, як втримати країну, як допомогти армії, розумієте? А люди з інвалідністю повинні шукати самі ключі, стукати, як то кажуть, і вам відкриють, тому що в кожній громаді є центр надання послуг, є інклюзивно-ресурсні центри. Головне звертатися, і вам там підкажуть, повірте. Головне ваше бажання, а не нарікання на державу, бо для нашого військового часу, який ми зараз живемо, головне – це втримати країну. Це головне.
Пане Тарасе, я погоджуюся з вами, але в мене тут є своє уточнення. Головне, щоб всі декларації про інклюзивність і про допомогу нашим людям з інвалідністю не перетворилися на так звану галочку, розумієте?
Так, будь ласка.
Тобто, от
Оце, розумієте, ми, да, Катя, да, ви правильно кажете. Це недопустимо, щоб вони перетворилися. Тому ми і для того є. Ми громадські діячі, керівник громадських об'єднань. Я, наприклад, як голос незрячих чи інші люди. Ми для того є, щоб це не дозволити перетворити на формальність, щоб слово безбар'єрність і доступність було завжди в побуті, а не як в нас колись було, пам'ятаєте, як колись було до дня зараз людей з інвалідністю, а колись кажуть, день інваліда, треба щось для тих людей зробити. Ні, тому що людина доступність вимірює кожен день, коли людина йде в аптеку, коли людина переходить дорогу на світлофорі, їй не треба чекати дня інваліда, їй треба кожен день жити тут і зараз. Тому слово безбар'єрність і доступність, і інклюзивність має не то, що звучати, а бути першочергово на першому читанні, як я кажу, кожного дня.
Ну, от якщо людина стикається з такою галочкою, да, умовною, куди їй звернутися для того, щоб відстояти своє право на творчість, на самореалізацію?
В першу чергу вона повинна звернутися до управління соціального захисту по території їхньої громади. Тобто, наприклад, в кожній громаді є управління соціального захисту населення, тобто у Львові це Львівське обласне управління, в Києві і так далі. І роз'яснити цим чиновникам, в чому справа і яка ситуація, і чому, власне кажучи, таке трапляється. Це першочергово. І тоді, відповідно, органи соціального захисту, я думаю, повинні відреагувати. Якщо вже є кричущі якісь такі, ну, знаєте, бувають якісь недорозуміння, є в кожній області, в кожному місті гаряча лінія міста. Туди звертатися і не боятися відстояти свої права, і не боятися називати недолугими менеджерами справжні тих, хто дійсно так робить, і показувати там, от мене не почули, мені нахамили, мені це, і все, і влада зобов'язана відреагувати, тому що, як то кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності. Потрібно знати і боротися за свої права. Оці два шляхи – це є першочергові, що я вам назвав у громадах.
Дякую вам за вашу пораду і хотілося б, щоб ви ще дали настанову молодим співакам, митцям, які б хотіли спробувати себе,
Ні, ну молодим співакам, то, певно, хіба може дати настанову там Клавдія Петрівна, Шубер, там.
ну, які так само бачать серцем, як ви, але бояться от виходити на загальну естраду, розумієте?
<laughs> Я не такий популярний. Так.
Бояться виходити в маси.
Ясно.
Або людина там без рук хотіла почати малювати пензлем, розумієте, там ногами, але боїться показувати, малює вдома, але боїться показати на загал. От що з цим робити? Що б ви їм порадили?
Ну, дивіться, моя така ключова порада – це просто поставити собі за мету. Залежно, що ти хочеш. Якщо ти хочеш, щоб тебе люди бачили, не мовчи. Говори зі всім. Проговори спочатку, якщо то людина маломобільна або з порушенням зору, тягни свого, як я кажу, кума, друга, свата, брата, щоб тебе вивів на люди. От, наприклад, в управління культури, на якусь виставку, на якийсь концерт. Головне, щоб тебе побачили люди. Це першочергово.
Змотивуй людину, яка біля тебе живе, щоб тебе протягнули на цю сцену, на якийсь конкурс. Головне, щоб ти не сиділа вдома. Тобто основна, ну, як сказати, проблема людей з інвалідністю, що вони, ну, бояться відстоювати свою от таку мету, знаєте. Наприклад, а я знаю, як мені скажуть, і не боятися. Перебороти цей страх. Ну і що, що про мене скажуть? Але я це змогла. Я зміг. Оце основне. Вийти з дому, знайти в свої сили, переконати свого там кума, як я кажу, свата, брата, колегу, відведи мене, якщо ти справжній друг, виведи мене туди, там, де мене кличуть. І тоді мене почують. І це головне.
Дякую вам за вашу гарну пораду. І наприкінці нашого ефіру хотілося б ще підбити підсумки, почути від вас, що вдалося зробити вам за цей рік і які плани на 26-й.
Ну, ви знаєте, планів ми таких далекоглядних не складаємо, бо ви знаєте, що ми живемо всі в часі війни, але за цей рік я хочу подякувати Господу Богу і нашим людям, які є зі мною. Це команда творчого об'єднання «Наш світ», це наші люди, наші співаки, наші волонтери, психологи. Ми цей рік випустили, по-перше, 2 студійних альбоми. І це, повірте, немало. Ми відзняли 3 відеокліпи, і це теж немало. Ну і головне, що ми підняли рівень доступності соціального проєкту «Добра кава». Тому що з маленького такого, як я казав, розмовного жанру, коли я запрошував своїх друзів, звичайних таких діячів, ми виросли до того рівня, що до нас приходять народні депутати, що до нас приходить керівник області, міський голова, що в нас запрошення є вже стартанути в Києві і запросити так само мера Києва, про кого ми говорили, і так далі. І це свідчить про одне. З маленької такої ідеї починається велика справа, якщо є мета. А мета в нас одна – щоб голос людей з інвалідністю був почутим. І в 2026 році я бажаю сам собі і нашій команді, щоб люди з інвалідністю були почутими, щоб гасло або наш девіз «Ми такі, як всі» звучав голосно і чітко зі Львова аж до Києва.
Дякую вам, пане Тарасе. Я думаю, що він голосно має звучати по всій території України. От це була програма про актуальне. Виходили на першому волонтерському. Я ведуча журналіст.
І я ще, Катя, дозвольте, дякую вашому телеканалу і вам особисто за вашу величезну роботу, за вашу діяльність і побажання вам тільки процвітання, вдалих ефірів, вдячних відгуків на вашому каналі і до зустрічі вже в новому році.
Да, договоріть. Дуже дякую.
Мирних свят!
Не забувайте, наші глядачі, підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, поширювати інформацію. З нами був наш гість Тарас Мільчаковський, блогер, експерт з питань доступності безбар'єрності на Львівщині, керівник проєкту «Добра кава». Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей!